Пародонтит – це хронічне запальне захворювання тканин пародонту, яке супроводжується руйнуванням зубоясенного прикріплення та згодом кісткової тканини. Причин розвитку пародонтиту існує багато, але найчастіше за все це місцеві фактори, такі як зубний наліт, шкідливі звички та аномалії прикусу. Найпоширенішими симптомами пародонтиту є кровоточивість, біль та набряк ясен, а також неприємний запах з рота. Частіше за все захворювання розвивається майже непомітно. Вже на більш пізніх стадіях з'являється рухливість зубів та видиме оголення їх коренів. Це свідчить про важку та запущену форму запального процесу. То що ж робити? Лікар-пародонтолог прибирає зубний наліт та камінь з поверхні коренів зубів та ретельно їх полірує. За необхідності призначає протизапальну та антибактеріальну терапію. А пацієнт, у свою чергу, ретельно дотримується всіх рекомендацій лікаря та слідкує за своєю домашньою гігієною порожнини рота, а також необхідно раз на 3 місяці приходити для професійної гігієни до стоматолога. І пам'ятайте, виявлення захворювання на ранніх етапах підвищує шанси на гарний результат лікування та збереження зубів.